Залучати до державних справ двадцятип'ятирічних, боротися з корупцією, подаючи особистий приклад, і не допускати до влади родичів чи кумівства. Такі поради українському уряду дав колишній грузинський президент Михаїл Саакашвілі. Виступаючи в інституті Катона у Вашингтоні, Саакашвілі заявив, що пишається реформами у Грузії, які були проведені за його президентства, і бажає українцям бути рішучими у проведенні власних реформ. Продовжує Олександр Яневський.
Михаїл Саакашвілі визнає, що грузинські досягнення були втілені не його руками особисто, а часто молодими людьми, яким реформи створили можливість самовиразитися.
My advice to my Ukrainian friends and uh, uh, my classmates and others you know, bring lots of twenty-five-year-old position.
Моя порада українським друзям, моєму однокласнику та іншим – приведіть на владні посади якомога більше двадцятип'ятирічних. Це не означає забувати про інших, але молодих треба приводити, бо самі вони не прийдуть.
It doesn't mean that the others, but bring lots of them up by themselves. They will not.
Для їхньої появи треба створювати спеціальні умови.
Натомість, радить Саакашвілі, посадовцям треба усіляко уникати наближення до влади родичів та приятелів, а найбільша відповідальність лежить на найвищому посадовці.
There is no way.
За жодних обставин неможлива ситуація, коли лідер корумпований, а його підлеглі не корумповані. Це неможливо, бо усе починається з особистого прикладу.
Зараз Саакашвілі побоюється, що деякі здійснені його урядом реформи можуть бути нівельовані, але він сподівається, що грузини, хоч і проголосували проти нього, не захочуть повернутися у минуле.
I think the main thing is you.
Головна відмінність трансформації України і Грузії у тому, що українці після помаранчевої революції, на жаль, не побачили покращень. Відразу ж усе застрягло. А в Грузії люди покращення побачили, і вони більше не захочуть терпіти погіршення діяльності урядових служб і погіршення у правах, зникнення електричного струму або водопостачання тощо.
Саакашвілі критикує своїх наступників у Тбілісі за загравання з Росією, яку вважає довготерміновою загрозою для України.
What Putin really did, the main, main strategic blunder that committed for himself there, that before you had one big country in Europe that was mildly say, skeptical about Russia historically, so Poland.
Найбільша стратегічна помилка Путіна полягає у тому, що раніше у Європі була лише одна країна, скептично налаштована щодо Росії історично. Це була Польща, а зараз є ще більша країна, до речі, найбільша країна у Європі – Україна, яка об'єднана довкола розуміння того, що Росія є довготерміновою проблемою.
And now there's a bigger country, by, by the way, largest country in Europe, Ukraine, which got united around the idea that uh, Russia is a long-term problem, not just Putin, but Russia.
Не просто Путін, а Росія. За кілька місяців люди у Маріуполі, Одесі тощо, які раніше вважали себе росіянами, стали українськими патріотами.
And the issue is that m- many people, in fact, who describe themselves as Russians became Ukrainian patriots.
Повертаючись до своєї політичної долі, Михаїл Саакашвілі заявив, що в демократичних країнах навіть успішні уряди програють вибори, а його особисто найбільше турбує те, щоб досягнення Грузії не були змарновані. Богдан Цюпин, Олександр Яневський, Голос Америки.